Типа молодая мать. Ні, ну типа ти тінейджер. Ага.
Всім привіт! Зараз ми будемо відповідати на ваші питання.
Всім привіт. Так.
Так.
Підписуйтесь
На наші соцмережі.
на наші соц... на мої.
На твої соцмережі.
Да, в тебе ще нема.
Та ставте.
Ставте свої вподобайки.
Гарного вам перегляду!
Гарного вам перегляду.
Мама Льоня Шоу.
Мама Льоня шоу.
Мама Льоня шоу.
Є таке запитання від Аліни. Аліна, привіт. Дорослі вчать дітей, передають свої знання. А чому дитина може навчити дорослого? Ось ця дитина вчить мене, як користуватися камерою. <laughs> Вчить мене, мене фразі «ставте свої вподобайки» і що їй треба казати періодично. А також вчить мене не бути такою прискіпливою до чужих помилок і до своїх також. Ти навчив мене тому, що е, про це, ну, це неправильно, але я ще не вмію, як правильно.
Угу.
А ти, на твою думку, чому дитина може навчити дорослого? Як ти думаєш, чому ти, ти, ти мене вчиш?
А, з камерою працювати там таке.
Угу.
Так, технічним штукам, плюс там е, <laughs> менше працювати.
Технічним штукам. Менше працювати?
<laughs> Так.
Ну, типу...
Ну, типу, і по домашнім обов'язкам та цим.
А.
У мене голова більше, ніж та.
Ага. Ти що, типу, умніший?
Ні, просто більше.
Ти нічого не більше, твій капюшон більший.
Да, от де.
Я так не зроблю, бо я
Диви, у нас однакові. О.
причухан не зробила. Дякую Аліні за питання. Давай.
Дякую вам за перегляд, ставте подобайки. Всім па-па!
Па-па. Мама Льоня шоу.
Мама Льоня Шоу.
Мама Льоня шоу.